Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знову поїхали на схід. У нас знову ж таки є кілька завдань. Одне з них – завести один автомобіль хлопцям і буса забираємо на ремонт. Він їде, але має певну кількість проблем, яку необхідно вирішити. Е, так що така ситуація. Ми знову на сході. Знову познімаємо для вас трошки відео. Е, хотів вас попросити в коментарях вкажіть, чи вам взагалі подобається даного виду відео, чи, чи ні. Щоб просто ми часто їздимо на схід. Ось, і будемо знати, чи записувати відео даного характеру, чи ні. Всім гарного перегляду. Ой, який гарний фазанчик.
Отже, назад їдемо, на ремонт веземо буса. Має ряд проблем. І одна з найкритичніших проблем для нас зараз – це відсутність тепла в машині. Пічка не працює, обдув на ноги холодним на максимум практично. Не знаю, будемо щось думати, але поки що важко. Нам тисячу двісті кілометрів треба в таких умовах проїхати. Що з цього буде, ми ще самі не знаємо.
Вже нічого не.
Ось так рятуємось. Отже, нарешті ми приїхали. Пройшло вже кілька днів після нашої поїздки. Це була одна з найважчих поїздок, направду. Але нам все вдалося. Ми завезли автомобіль на фронт. Ми передали кілька посилок нашим захисникам. Також забрали сюди на ремонт одну із машин, яка потребує ремонту. Її обов'язково зремонтують, і ми відправимо її назад служити і допомагати. Отже, дякую всім небайдужим, хто нам допомагає. Адже кожна з таких поїздок – це ще це випробування, як і фізичне, так і фінансове. Дуже радий, що є багато людей, які підтримують. Звісно, не завжди так оперативно, як би хотілося. Але я все прекрасно розумію. Але ми мусимо зрозуміти і тих захисників, які там воюють і захищають нас, віддають саме найцінніше, яке в них є. Тому не забувайте про це, допомагайте, і ми обов'язково переможемо. Всім дякую, хто переглядав це відео. Ставте вподобайки, коментуйте, підтримуйте нас. А ми будемо підтримувати наших захисників. До наступних зустрічей.